Токен Усика дав вже плюс 50%. Як вам такий двіж? А я вам говорив, купуйте. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі Crypto Борщ. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це 100% не тяжко, мені це безмежно приємно. Сьогодні ми поговоримо про Олександра Усика, про проект Ready to Fight, про його токен, відповідно, що він дає профіт. Про це ми також детально поговоримо. Але перед тим, як я почну, обов'язково прошу вас підписатися на мій телеграм-канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок, одним словом, якщо вас цікавить крипта, то 100% потрібно підписатися. Плюс також, якщо ви заробляєте на фьючерсах, відповідно, на криптовалюті, то раджу вам звернути увагу на мій проект під назвою Лудоманія. Відповідно, тут я торгую на фьючерсах. Статистика в мене плюсова. Погляньте, ось фідбеки моїх, так би мовити, лудоманів. Ось статистика за грудень місяць: 328%, плюс 168%, плюс 60%. Це поки що тільки початок. Тому, хто хоче ознайомитися з інформацією, з моєю, так би мовити, результатом, welcome, посилання на статистику буде під цим відео, посилання на мій проект під назвою Лудоманія буде також під цим відео. Підписка, наголошу, що коштує всього-навсього 15 доларів. Ну, це смішні кошти, тому що, враховуючи результати, просто космос, погляньте. Ось моя звітність. Ну, заробляємо, заробляємо, але з правильним підходом. Ну що, давайте повернемося до нашого проекту під назвою Ready to Fight. Відповідно, від моєї ТВХ токен виріс на цілих 50, можливо, навіть більше відсотків, шановне товариство. Плюс навіть 70% було. Плюс 70%. Тобто ті люди, які були підписані на мій телеграм-канал, на мій YouTube канал, могли вже заробити плюс 70%. Поки що ми тримаємося на такій позначці, плюс 34%. Зараз навіть я вам показую, відповідно, плюс зараз 34%. І я гадаю, що токен буде далі розганятися. Чому я так гадаю? Тому що в мене є вже хороший досвід в плані того, що коли Олександр Усик перший раз бився з Тайсоном Ф'юрі, відповідно, тоді я зміг заробити близько 80%, але токен виріс на 130%. Зараз ситуація трішки інша. Ну, по-перше, поєдинок буде 21 грудня, сьогодні вже 6 грудня, і наш токен просто укатався в дно. Уявіть собі, от саме тут відбувався поєдинок, тобто я десь отут зайшов, відповідно, ну так зараз розганялося все, потім відбувався поєдинок десь в цій точці, і потім після поєдинку він впав, і погляньте, на скільки відсотків від своїх, так би мовити, хаїв він впав на мінус, ну щось тут показує мінус 94%, хоча там в рази більше. Давайте поглянемо отут на біржі, відповідно, тому що там, я гадаю, не знаю, відсотків, можливо, 400. А тут також показує мінус 100. Ну, не знаю, чому так виникає. Але, врешті-решт, шановне товариство, якщо ми дійдемо навіть до тих позначок, коли оця ціна доходила, коли перший поєдинок був, то ми вже заробимо.
Нормальні кошти, близько 200%. А я гадаю, він піде далі. Враховуючи те, що зараз вже тенденція хороша, зараз там Олександр Усик максимально буде привертати до себе увагу. Ну, ви самі розумієте, коли відбувається захід, напередодні там західу всі там починають на нього заходити на Інстаграм, відповідно, а Інстаграм в нього дуже шикарний. Відповідно, тут уже Ready to Fight, відповідно, логотип даного токену, потім в шапці профіля Ready to Fight він може навіть перейти, так сильно викликає. Тому двіжуха виникає дуже сильно, 21 грудня буде поєдинок, відповідно. Тому, що товариство, я все-таки схиляю до того, що токен буде рости далі. Якщо у вас є вільні фінанси, можете його придбати. Якщо ви просто спостерігаєте, спостерігайте, але спостерігайте завдяки моєму інстаграму, ой, кажу інстаграму, завдяки моєму телеграму, ютубу, відповідно, тому що поки що все супер, все класно. Тобто кожен, хто там дивиться за мною, міг вже прислухатися і мати вже плюс 34%. Про це я там транслюю в телеграмі, відповідно, показував свою покупку. На моєму зараз балансі скільки там 2000 токенів, ну це в середньому десь оцінюється на 159 доларів. Тому, шановне товариство, підсумовуючи це все, поки що все йде по плану, все круто, все класно. Поки що плюс, як далі буде, я не знаю. У мене цікавий експеримент виникає, про це я там знімаю в Тіктоці, в Ютубі, Телеграмі. Тому обов'язково прошу вас підписатися на мій Ютуб канал, на мій Telegram канал, жирну подобайку залишити на це відео. І що нам залишається? Нам просто потрібно чекати, тому що профіт тут, я гадаю, буде однозначно, а там буде видно.